Розказую, як заробити на OLX без вкладень, без великих вкладень. Для початку шукаємо поставщика. До прикладу, знайшли щось типу такого. Вибираємо товар, який по душі, зберігаємо фотографії, опис і переходимо на OLX. Далі, як перейшли на OLX, закидуємо просто без оплат реклами одяг. Якщо одяг, це ліміт 12 речей, 12 об'яв, які ви можете виложити без оплати. Після чого реєструєте багато профілів, бажано до 5 на браузер, викладаєте багато різних товарів на ці всі аккаунти і чекаєте заявок. Таким методом ви зможете заробити 200-300 гривень в день. Для початку непогано. Далі з цих грошей можна розкрутити Instagram або оплатити рекламу на OLX.